Привіт! З вами Ольга Євланова, і ми продовжуємо проєкт «Ми є». Цей проєкт направлений на те, щоб підтримати тих, хто чекає наших захисників і захисниць. І сьогодні ми поговоримо про ротацію коли. І е, почну з того, що в мене є власна історія, і коли я спостерігаю за собою, за своїми реакціями, бо зараз немає відповіді саме коли буде ротація, і навіть під питанням те, а чи буде взагалі відпустка на другому році служби і захисту нас з вами, мого чоловіка, то я відчуваю роздратування. І це роздратування на поверхні, це нормальна емоція боротьби, боротьби з тим, що дуже важко зазирнути за цим роздратуванням і відчути безсилля. Безсилля щось змінити, безсилля організувати заміну чоловіку, організувати так, щоб наші всі захисники і захисниці мали можливість відновлювати свої сили, мали можливість побути зі своїми рідними, коханими, близькими, обійняти дітей, провести з ними нормально час і відновити свої сили. І якщо ми просто визнаємо з вами своє безсилля, то як ми тоді жити будемо? Але якщо ми застрягнемо на роздратуванні, то я впевнена, що ви помітили вже неодноразово, будь-яке слово може викликати гнів або якусь таку дуже ярку, яскраву реакцію на якусь дрібницю. І оце роздратування, воно начебто ми трошечки схоже на блискавки, які мають форму нашого тіла. І якщо трошечки нас зачепити або а, зачепити якимось а, словом, якимось поглядом, то ми можемо вибухнути і не помітити, що це занадто а, велика по а, силі реакція. Тому що ми можемо не усвідомлювати з вами це роздратування і не вміти їм користуватись. А в той же час оце злість, фонова злість, вона дає нам можливість боротися, звертати увагу, якщо ми її усвідомлюємо, на себе, спиратися на те, що невідомість і безсилля в наш з вами час, воно цілком реально. І для того, щоб жити, спираючись на своє безсилля і на безсилля деяке нашого суспільства, ми не можемо так швидко перебудувати країну, перебудувати багато яких систем, налагодити виробництво для захисту нашої країни так, щоб ми з вами могли більш-менш структуровано і зрозуміло захищати наше життя і наші цінності. Коли ми визнаємо, що неможливо це зробити швидко, якісно, так як ми всі хочемо, коли ми це визнаємо, то з'являється те, що нам з вами, на що можна спертися. Це те, на що ми впливаємо, то те, що від нас залежить. І коли ми визнаємо, що от в цьому я безсила, але я можу, наприклад, я можу вести цей проєкт для того, щоб ділитися з вами своїми думками, на щось впливати. Можливо, таке маленьке, але це прояв моїх цінностей, прояв того, що я продовжую своє життя як людина, яка вже сформована і у якій є основи, орієнтири. І продовжуючи таку паралель, яку я хочу запропонувати вам, пошукайте в своєму житті, на що я можу впливати, що від мене залежить, що я контролюю, де я можу щось вирішувати і відчувати не безпорадність, а направляти туди своє роздратування, злість, де наша нервова система, наш мозок, він отримує начебто сигнал про ти в безпеці, бо від тебе щось залежить. І оця від мене щось залежить, я щось зміг зробити, змогла про свої цінності. Це може бути щось маленьке. І метафора намивати золотий пісочок – це про життя, де ми можемо маленькими кроками, маленькими діями, маленькими впливами побудувати і відбудувати добру, хорошу, нову систему нашого життя, де проявляється наша з вами людяність, де проявляється реальна співчутливість, реальна оця людяність, розумна і мудра людина. Тому що бути Homo sapiens на сьогоднішній період існування нашої цивілізації недостатньо. Ми вчимося бути мудрими на рівні співчуття і поваги до життя. І там просто виживати, просто володіти якимось знаннями і навичками недостатньо. Тому починаємо з самого себе. І коли ротація невідомо коли, То у кожного з нас є кожен день. І є вплив на цей день, є мрії. У мене нещодавно була розмова, в якій я сказала про це і хочу з вами поділитись, що я поставила мрії на паузи. І для мене так легше жити, тому що я знаю, про що ми мріємо, що ми разом з чоловіком хочемо. Але зараз я не можу це здійснювати, я не можу це планувати, тому що немає відповідей, немає знання, коли буде ротація, коли буде відпустка, скільки я його коли побачу. І оце в мене немає тут відповідей, а є мрії. А є в іншому місці, коли і що я можу, в той же час, що робити з мріями. Я пропоную пам'ятати, що вони є, і продовжувати мріяти, і знати, що ми зараз не можемо планувати, але в нас є в голові і можуть крутитись варіанти. А якщо, це я так думаю, буде, ну вона ж, можливо, колись буде раптом. Я дуже хочу, щоб вона була, ця відпустка взимку, а я дуже хочу сонечко і море. То як і що можна? А які є варіанти? А як куди можна доїхати? І це таке не планування, але розгляд того, які є варіанти і можливості, якась підготовка, начебто розвідка. Побути, почекати, почитати а, тур операторів, які там пропонують автобусні тури. А хтось пропонує доїхати туди, а звідти на потязі, а десь можна на літаку. А які є варіанти? Угу, взимку такі, влітку такі, восени такі. Мене це надихає. Якщо у вас щось є схожі якісь процеси, варіанти можливостей, вони нас розширюють, вони нам дають додаткові сили і опори. І наш мозок, він може опрацьовувати, як я хочу, щоб було, і які є можливості відкриватись для того, що ми не знаємо, коли і що буде, але можливості завжди є. Коли буде оцей маленький старт, якщо він буде, я дуже бажаю всім нам, щоб він був, щоб була ротація, щоб була можливість відновлюватись у тих, хто захищає наше життя. І пам'ятайте, мрії – це прекрасно. Відсутність планів не говорить про те, щоб ми не ходили в розвідку і не вчилися організовувати собі, може, мандрівки, може, хтось мріє про Народити дітей, побудувати дім, зробити ремонт, разом сходити кудись. Якісь такі мрії, які мені зараз приходять в голову, вони мене надихають, тому що без орієнтирів, а заради чого це все, нам з вами важко жити. Тому мрії, вони ілюструють наші цінності і дають можливість піднімати голову, як би важко нам не було. Пропоную продовжувати мріяти і шукати в кожному дні, що від мене залежить, що я можу контролювати, на що я можу впливати, і визнавати свою безпорадність, змінити все. І спиратися поруч з безпорадністю, тому що якщо ми не визнаємо, що є безсилля в нашому житті, то ми можемо ставати тими блискавками, поряд з якими важко знаходитись, і хочеться подальше, подалі відійти і тримати цю дистанцію для того, щоб не витрачати сили на боротьбу з тими, хто по один бік разом з нами всіми за добро і світ і життя добре в Україні. Тому визнаємо безсилля, шукаємо, на що я можу впливати, що від мене залежить сьогодні, завтра, післязавтра. Продовжуємо мріяти і збирати варіанти, а як ці мрії і коли можуть бути здійсненими. Бажаю нам сил, відновлення, об'єднання і щоб наші системи в нашій державі поступово ставали ще більш людянішими, мудрішали, ставали професійно ґрунтовними. Я впевнена, що ми впораємось, тому що ми з вами все ж таки розвиваємось навіть під час війни. Дякую, що ви дивились нас. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете приймати участь в проєкті «Ми Є». Є посилання під цим відео на канал. Там ми розміщуємо матеріали, ми розміщуємо інструменти і є можливість задати питання в Google формі, на які ми знімаємо відео і відповідаємо, коли у нас з'являються питання від вас. Таким чином ми можемо тримати оцей зв'язок і бути в діалозі, в той же час зберігати конфіденційність, і вас ніхто не буде бачити, що ви з нами, з нами на зв'язку. Нехай знаходяться сили на самого себе, тому що якщо ви попіклувались про себе, ви зможете підтримати тих, кого любить ваше серце. Тримаймося.